Що треба робити? І зробіть висновки самі. Впевнений, що ви їх уже відчуваєте. Приходить один із комуністів. Ну, молодий комуніст-депутат, який зайшов замість померлого. Василь Демидюк, здається, його звуть. Він каже, це ж страх Божий. Позавчора до мене до хати приїхали двадцять людей в масках, в касках і в камуфляжах. Подзвонили в хату, були, була дружина з дитинкою вдома. І дружина вийшла до них, і їй сказали, що ваш чоловік негідник, у якого руки по лікоть в крові. Комуністи голосують за Захарченка, за Азарова, за всі регіональні ініціативи. Правильно? А він каже, це ж не можна, це ж моя політична позиція. Я кажу, ну ти будь готов тоді, голубе, відповідати за свою політичну позицію. Як це називається? Це називається індивідуальний моральний вплив на кожного з депутатів від партії регіонів, від комуністів, виявляється дуже дієвий. Бо до чого вони звикли, що їм дає можливість протягом тривалих років знущатися над країною?
Почуття повної, абсолютної безкарності. Навіть якщо двадцять людей, от зараз з цього мітинга двадцять людей взяли і, наприклад, пішли до Віталіка Немилостивого, який, нагадаю, був керівником виборчого штабу від «Батьківщини», ну і раптом опинився в позафракційних прихильниках регіоналів. Так? Ну, ніхто ж не забороняє сходити до нього в гості і сказати: Віталій Олександрович, ви негідник. І ніхто ж не забороняє це зробити сотні, другій, третій, п'ятій, до всіх тих бізнесів, які він привласнив, до його мами, до його хати, до його дітей, де б вони не знаходилися. Ну, це не складно. І це є той самий вплив на депутатів, які відірвалися від людей.